Доброго всім дня! Середина листопада зараз, сьогодні 14 число, і хочу зняти відео. Ще багато чого квітує. Зараз підійдемо, подивимося. Так, зараз все виглядає. Гаура продовжує квітувати, ще зелена, і ще, як буде тепло, вона ще довго буде квітувати. Ось багато кругом у нас оці гриби виростають, бо мокро. Я то стараюсь їх прибирати, а вони кругом з'являються знову. Ось газанія. Вона б теж ще б квітувала, якби було, ну, навіть вона видержує невеличкі морози, а от як похмуро, тоді вже вона не квітує. Алісум. У нього була перерва влітку, що він не квітував. І їх у мене було тут декілька кущиків у рядок посаджених. І я на них, можна сказати, розсердилась і вирвала їх, а один таки залишила. Ну, і оце він вже, мабуть, із вересня і дотепер отакий гарний. Отже ж він на початку літа красивий такий весь буяє, потім перерва десь 2 місяці, ну, після того, як його зрізати. І ось тоді знову продовжує буяти. Цинерарія, хризантема. Підходимо до центрального фігуранта сьогоднішнього відео – Біденс. Ну, я не з того боку, зараз якби він відвернутий зараз від мене, а цвіточки його розположені як до сонця повернуті.
Абсолютно безпроблемна рослина. І від початку літа, без всяких перерв, так як я за алісум щойно казала, квітує постійно. Відкриття цього року для мене. На наступний рік обов'язково його, я вже купила насіння, спробую сама виростити, але як навіть не вийде у мене така спроба, то я куплю його обов'язково. Тільки я буду брати іншого кольору, бо він цей дуже яскравий. Я би хотіла, аби він був, наприклад, біло-жовтим. Бо це, ну, таке слово є, ну ладно, не буду його казати, що, ну, дуже яскравий. Хотілося б, аби він не перетягав усю увагу на себе, бо поруч не менш цікаві рослинки, <clears throat> і він їх просто забиває своєю яскравістю. А так, звичайно, рослина причудова. Ось дерени вже так окрасилися. Це два мої, а це той, що я ось нещодавно посадила. Це вже майже опало в нього листячко. Такі рослинки. Гортензія, коричнева. На барбарисіку вже майже немає листячка, та його прикрашають ягідки. Трояндочка, маргаритка. Це з насіння я її вирощувала, і оце тільки зараз вона почала квітувати. Дуже вчасно, у листопаді.
Також ось квітує котовник. Нещодавно я його садила тут. Ой, прям пахне. І не трогала його, а він пахне. Гарненький. А ось тут, це я вийшла за двір, і ось покажу, це моя нова клумбочка. Я вам її показувала. І ось як зараз тут гарно виглядають хризантеми. І вони й почали квітувати. І яке ж гарне листя в них окрасилось в такі червонясто-жовті кольори, такі ж самі, як і сама квіточка. Якийсь дуже гарний сорт. Це новинка у мене, подружка зо мною поділилася. Такі прям пишні кущики. Здрасте. Це я за двором покажу, тут я ось більше розкопала свої клумбочки. Кое-що тут понасаджувала, понакидала гілочок, розумієте, для чого? Порятунок від бажаючих пориться, ну, собак я маю на увазі та котів. Тут я вже нарциси посадила, а ще тут місця позалишалися, то хочу розсадити, як дозволить погода. Хочу пенстемон розсадити. І тут кущиків 5 висадю тут. Це так окрасився молоденьке деревце ясеня, манновий ясень. А це ось теж новенька клумбочка. Розкопала тут целину, повисаджувала всякі свої рослинки, які стояли, то не продані, то не знала, де їх оприділити. Тут то буквиці там два кущика, потім нарциси. І теж палочками пообгаражувала. Так, тут а он тут такі очітки зараз. Вже такі вони.
Також ось хочу показати вам оцей цвіточок, навіть написала, як він зветься, бо так, що забувається і неправильно виговарюється. Ось. Аргірантемум. То я з нього одломила череночків таких. Подивіться, який же тільки гарний. І тут іще скільки бутончиків. Кожна гілочка закінчується бутончиком. Махрові, які ж тільки гарні квіточки. Я сьогоднішнє відео хотіла назвати, що кращий за хризантему. І посвятити окремо цій рослинці. Передивилась багатенько відео. Ну, а потім, думаю, покажу усі квіточки, які зараз квітують, і його в тому числі. Дуже гарний, спробую його начеренкувати. Занесу його до такого приміщення прохолодного. Рекомендують його на зиму обрізати зараз і занести ж такого там 10 градусів десь. А потім, як почне відростати, то вже потім черенкувати. Ну, а в іншому відео по-іншому рекомендують зараз уже знімати черенки з нього. Спробую по-різному. Дуже мені він сподобався. Особливо цей махровий і такий компактненький. У тому році в мене був більший кущ, і він у мене був видержав 10 градусів, ні, от до 10 видержував, а потім пропав, замерз. А так невеликі мінусові температури добре переносив. Такий прям гарнющий кущ. Ось іще покажу, гайлардійка квітує. Теж які вони витривалі, довгоквітучі. Уже вони в мене будуть, раніше не було. Ну, ось зараз підемо туди, покажу вам свої хризантемки, ті, що в огороді. Ось по путі тут, що у мене клубничка зростає. А ось покажу вам ще таку рослинку, гляньте. Просвірник називається, родина мальвових. Це ось самосівом тут насівається. Колись я років 3 тому його виписувала насіння, посадила.
Через це його таке гарне листя. І ще там писалося, що він навіть з'їдобний, їстівний. І це він відтоді, як насіявся, і то там, то там сходять. Ну, вони мене як влаштовують. Вони гарні зараз такі прям насичено зелені. Подобаються. Зараз он підійдемо до хризантемок. Тут ось по путі покажу, що це в мене тут така як грядочка. І тут тирса лежить, і от я в неї барбарисики поставила. Ті, що я показувала, що із насіння. І це вони тут будуть зимуватися. Потім он горщички з жимолостю. Ну, ось зараз. А тут ось покажу, це я часник. Тут ось біля хризантем посадила часник наконець-то. То я на нього покидала гілочки із материнки і інші гілочки теж. Листя не стало, як минулі роки. О, кіцька прийшла. Кітюнька прийшла. Так, тут іще буду цибульку садити, ще не всю висадила. Ось прийшли до хризантемочок. Яка я задоволена, що я їх тут посадила. Ну так вони мене тут радують. Які ж вони тільки гарні. Ну, дощ був, вони посхиляли свої голівки, он по жовтеньким видно. Ну, а так з вікна дивлюся, ну просто якийсь вибух кольору, вибух настрою, тим більш останнім часом похмуро, сонця майже не буває, а оці жовті, ну, настояще ж сонечко. І такі ось почали квітувати, і ці квітують. І ось які гарненькі. Це ось такі, як і за двором я показувала. Це грядочка з цибулею. Теж я на неї он обтикала гілочками для дисципліни котів. Вони розуміють, що це значить їм ходити туди не можна. Ось іще така хризантемка.
Да, кицюнька, ти понимаешь, що нельзя ходить по копаному? Понимаю, все вони понимають. Ну от, сейчас іще ось підійду, покажу і буду вже завершувати відео. Щас. Це астрочки новенькі, що я купила. Айстра бококвіткова, антеміс. Тут на оцих моїх нових клумбах, що я нещодавно порозкапувала, іще місце позалишалося. І я вже там з флоріуму виписала собі кое-що. Як отримаю, я вам покажу, розкажу, що мені прийшло. І там цибулинкові є, і інші рослинки. Кітюня, трешся, да? Ось зараз іду показати вам оці свої ж. Ох, молодець, качай, хто качається. <laughs> Це ж мої тут красавчики. Глауциуми. А це я прийшла показати оцю рослинку. Здається, що тут особливого. Я й сама так думала, що бур'ян, калачики. Ну і що ж тут виходить? Кицька, тікай. Ось тут листячко є. Воно і таке ажурне, ось таке. Бачите? І ажурні листочки, і такі суцільні рівні, закруглені всього-навсього ось. І це один кущик. І такий з різним ступенем. Ось, отакий є. Є майже без зазубринок, є повністю такий ажурний. І це все на одної рослинки. Отакі дива бувають у природі. І ось таке диво ще буває. То рослинне, а це тваринне диво. Ну, все, буду на цьому завершувати своє відео. Ось ці просвірники, вони кругом у мене понасівалися. І такі от гарненькі зараз.
Буду завершувати відео. Погодку нам ще обіцяють гарну, тепло ще буде, ну дуже мокро. І ще б багато чого б можна було б пересаджувати, розсаджувати. Хотілося б побільше зробити, щоб навесні поменше було роботи. Ну, як буде дозволяти, будемо все робити. На цьому буду завершувати своє відео. Як отримаю посилочку від Флоріуму, так я вам обов'язково покажу, розкажу, що я там получу. На цьому всім до побачення, всім всього найкращого.